Глава 3. Час зовні. Я вперше почув правду про спін через 5 років після події знакового жовтня на вечірці з санками у морозну зимову ніч. Звичайно, що це був Джейсон, який був у курсі всіх новин. Вечірка розпочалася з обіду у Лайтонів. Джейсон прибув додому з університету на різдвяні канікули. Вони приготували святковий стіл. І хоча це було сімейне свято, я був запрошений, ймовірно, за наполяганням Джейсона, і ймовірно, що Ед заперечував. «Твоя мати теж могла би прийти», – прошепотіла мені Діана, коли відкрила мені двері. Я намагалася, щоб Ед запросив її, але вона знизала плечима. «Все нормально», – сказав я їй, уже підходив Джейсон, щоб привітатися. До того ж вона не дуже добре себе почуває і лежить в ліжку з головним болем, що було незвично для неї. Я навряд чи мав право оцінювати поведінку її батька. Минулого місяця Ед запропонував мені застрахувати моє навчання у медичній школі, якщо я здам іспити. Між іншим, сказав він тоді, твій батько хотів цього. Це був щедрий жест, емоційно хибний, але це був жест, якому я не міг відмовити. Маркус Дюпре, мій батько, який був найближчим другом, деякі говорили, що не тільки другом, Еда Лайтона, повернувся в Сакраменто, тому що потрібно було проштовхувати аеростатні пристрої спостереження в бюро погоди і прикордонній службі. Мої власні спогади про нього були уривчасті і вже перетворилися на материні історії про нього, хоча я чітко пам'ятав стукіт поліції у двері тієї ночі, коли він загинув. Він був єдиним сином у конфліктній франко-канадській сім'ї в штаті Мен. Пишався своїм інженерним ступенем, був талановитий, але наївний у питання грошей. Він втратив свої заощадження в серії азартних ігор на фондовому ринку, залишивши маму з іпотекою, яку вона не змогла викупити. Керол і Ед найняли мою матір економкою, коли переїхали на схід. Тому що, можливо, це була спроба Еда поставити щось на зразок живого пам'ятника для свого друга. Але хіба це було правильно, що Ед ніколи не дозволяв їй забути, що він зробив їй цю послугу? Виходило, однак, що він ставився до неї як до побутового пристрою, а також, що він підтримував ту кастову систему, в якій сім'ї Дюпре було відведено другий клас. Можливо, так, а можливо, ні. Щедрість будь-якого роду занадто рідкісний звір, казала моя мати.
Тому, можливо, я лише уявляв собі або був занадто чутливий до задоволення, яке він, як мені здавалося, отримував, спостерігаючи інтелектуальний розрив між Джейсоном і мною з очевидною упевненістю, що я народився, щоб бути для Джейсона фольгою, чи умовно нормальною міркою, за допомогою якої особистість Джейсона могла бути виміряна. На щастя, і Джейс, і я знали, що це дурня. Діана і Керол уже сиділи за столом. Я сів теж. Керол була тверезою, що було дивним або, принаймні, не настільки п'яною, щоб це кидалося у вічі. Вона відмовилася від своєї медичної практики кілька років тому і в ці дні, як правило, намагалася залишатися вдома, щоб уникати ризику респіраторних захворювань. Вона недбало посміхнулася мені. «Тайлер», – сказала вона, – «запрошуємо». Через кілька хвилин Джейсон і його батько разом спустилися вниз, обмінюючись поглядами і хмурячись. Очевидно, щось трапилось. Джейс неуважно кивнув мені, сівши на стілець поруч. Як і на більшості сімейних торжеств Лайтонів, атмосфера була сердечною, але трохи напруженою. Ми почали застілля і перейшли на світську бесіду. Керол була заглиблена у свої думки, Ед тримався нехарактерно тихо. Діана і Джейсон задавали тон розмові, але між Джейсоном і його батьком явно щось сталося, чого жоден з них не хотів обговорювати. Джейс здавався таким стриманим, що за десертом я подумав, що він фізично хворий, його очі рідко залишали тарілку, якої він ледь торкнувся. Коли настав час їхати на вечірку з санками, він встав з явним небажанням і, здавалося, наміром відпроситися. Однак Ед Лайтон сказав: «Їдьте вперед, звільни цю ніч. Це повинно трохи тебе розважити». І я подумав, звільнити ніч від чого? Ми поїхали на вечірку в автомобілі Діани, скромній маленькій Хонді. Це перший автомобіль, який має вигляд автомобіля. Так Діана описала машину, яка їй сподобалася. Я сидів за кермом. Джейс сидів на пасажирському сидінні поруч з сестрою, тримаючи на колінах кошичок, і був, як і раніше, похмурий. «Що він зробив?» – спитала Діана. «Відшмагав тебе?» «Навряд. Ти ведеш себе якраз так. Я так виглядаю? Вибач». Небо, звичайно, було темним. Фари автомобіля освітлювали засніжені газони, тоді стіни з голих дерев, і ми повернули на північ.
Ми отримали рекордну кількість опадів 3 дні тому, а потім наступило похолодання, яке заморозило на снігу кірку льоду. Було слизько. Кілька машин обережно проїхали повз нас на малій швидкості. «Так що це було?» – запитала Діана. «Щось серйозне?» Джейсон знизав плечима. «Війна, мор, голод?» Він знову знизав плечима і підняв комір піджака. Він вів себе на вечірці не набагато краще. Знову ж таки, це було не дуже схоже на вечірку. Це була зустріч колишніх однокласників Джейсона і Діани і знайомих по Райс, які з'їхалися до будинку одного з випускників з нагоди його вступу у якийсь коледж ліги. Його батьки спробували влаштувати гідну цієї події зустріч, бутерброди з м'ясом, гаряче какао і катання на санках на м'якому схилі позаду будинку. Але для більшості запрошених, які каталися на лижах в Церматті або Штааді задовго до їх запрошення, це був просто ще один привід для випивки. На подвір'ї під рядами різнокольорових гірлянд вільно курсували срібні фляги. В підвалі хлопець на ім'я Брент продавав грамами екстазі. Джейсон знайшов стілець у кутку і сів, хмурячись на тих, хто поглядав на нього дружелюбно. Діана познайомила мене з дівчиною з великими очима на ім'я Холлі, а потім покинула мене з нею. Холлі зав'язала монолог про кожен фільм, який вона бачила впродовж 12 місяців. Вона тягала мене по кімнаті більше години, зупиняючись час від часу, щоб вхопити смачний каліфорнійський рулон з лотка. Коли вона вибачилася, щоб зробити візит до вбиральні, я стрімголов кинувся до Джейсона з метою домогтися, щоб він перестав дутися, і вмовив його вийти зі мною на вулицю. Я не в настрої кататися на санках. Я теж. Просто зроби мені послугу, добре? Таким чином ми оділи чоботи і куртки і попленталися на вулицю. Ніч була холодна і безвітряна. Близько півтора десятка випускників Райс стояли в тумані з цигаркового диму на веранді, дивлячись на нас. Ми пішли по снігу, поки не опинилися в альтанці на вершині невеликого пагорба. Дивлячись звідти на кілька санок, які рухалися вниз і вгору під освітленням різдвяних гірлянд. Я сказав Джейсону про Холлі, яка вела себе зі мною, як п'явка на голому тілі. Він знизав плечима і сказав: «У кожного свої проблеми. Що, чорт візьми, з тобою сьогодні?» Але перш ніж він встиг відповісти, задзвонив мій мобільний телефон. Це була Діана, яка всередині будинку.
Хлопці, куди ви зникли? Холлі напилася. Залишити її в такому стані дуже грубо, Тайлер. Хіба немає нікого більше, з ким вона може поговорити? Вона просто нервує. Холлі майже нікого тут не знає. Вибач, але яке мені до того діло? Я просто подумала, що ви, хлопці, могли би поладити з нею. Я моргнув. Поладити? Спосіб, у який вона це зробила, був не дуже вдалий. Ти хочеш сказати, що спеціально залишила мене з нею? Вона замовкла, обдумуючи відповідь секунду або дві. Давай, Тайлер, не сприймай це серйозно, якщо не хочеш. Ці 5 років Діана була захоплена переглядом кінофільмів, або так мені здавалося. Це був час, особливо після того, як Джейсон поїхав до університету, коли я вважав її найкращим другом. Вона дзвонила, і ми домовлялися, які фільми купувати або дивитися разом. Ми були друзями. Друзі. Якщо між нами і виникав коли-небудь сексуальний потяг, то лише з моєї сторони. А я був досить обережний, щоб приховувати це, тому що навіть часткова близькість зробила б наші відносини нестійкими. Я знав це і ніколи не говорив про це з нею, незалежно від того, що Діана хотіла від мене, пристрасть будь-якого роду виключалася. Ед, звичайно, ніколи б не стерпів будь-яких відносин між мною і Діаною, окрім дружніх, по суті інфантильних, і не вбачав у них ніякої небезпеки, яка могла б прийняти несподіваний оборот. Але ця відстань між нами, здавалося, задовольняла і Діану, і ми могли не бачитися протягом кількох місяців. Я міг побачити її на хвильку, коли вона чекала автобуса до Райс, коли вона ще була в Райс. Але під час таких провалів вона ніколи не дзвонила мені. І в тих рідкісних випадках, коли я набирався достатньо сміливості, щоб зателефонувати, вона ніколи не була в настрої говорити. В такий час я ходив з дівчатами зі школи, як правило, боязкими, які часто неявно воліли бачити більш помітного і популярного хлопця, але мирилися з тим, що називалося другою стороною суспільного життя. Жоден з цих зв'язків не тривав довго. Коли мені стукнуло 17, я втратив невинність разом з разюче високою дівчиною на ім'я Елейн Боуленд. Я намагався переконати себе, що був у неї закоханий, але ми віддалилися один від одного за допомогою деякої комбінації жалю і полегшення після 8 або 9 тижнів.
Після кожного з цих епізодів Діана несподівано телефонувала, щоб поговорити. Але я не розказував їй про Елейн Боуленд, або Тоні Хічкок, або Сару Бурштейн. І Діана теж обходила стороною питання, як вона проводила свій вільний час під час нашої перерви. І це було добре, тому що дуже скоро ми опинилися би в підвішеному стані між романтикою і облудою, дитинством і зрілістю. Я намагався не очікувати більшого, але я не міг зупинити охочих скласти їй компанію. І я все-таки надіявся, що вона бажала моєї компанії, адже вона постійно поверталася до мене, зрештою. Я бачив, як вона розслабляється, коли я був з нею, її спонтанну посмішку, коли я заходив до її кімнати, і майже традиційну заяву: «Ах, як добре, що прийшов Тайлер! Коли він тут, ніколи нічого поганого не трапляється». Тайлер? Я подумав, що вона питає про Холлі. Тайлерові було дуже приємно, але він протягом 5 років тільки те й робив, що мріяв, як їм буде чудово разом. Тайлер, її голос прозвучав засмучено. Тайлер, якщо ти не хочеш розмовляти. Насправді я не знаю, чого я хочу. Ти не міг би передати телефон Джейсону? Я подав йому телефон. Джейсон послухав, а тоді сказав: «Ми на дворі в альтанці». Ні, ні. Чому ми прийшли сюди? Тут не так холодно, як ти думаєш. Ні, я не хотів її бачити. І зібрався йти геть. Джейсон кинув мені телефон і сказав: «Не будь мудаком, Тайлер. Мені треба поговорити з тобою і Діаною разом». Про що? Про майбутнє. Це було прикре, таємниче зауваження. Можливо, тобі не холодно, але я замерз. Це більш важливо, ніж проблема, яку ти маєш з моєю сестрою. Він виглядав майже комічно серйозно. І я знаю, що вона значить для тебе. Вона нічого не значить для мене. Це не так, навіть якщо б ви були просто друзями. Ми не тільки друзі. До цього моменту я ніколи не говорив з ним про Діану. Це була тема, якої ми не торкалися. Запитай її сам. Ти злишся, що вона познайомила тебе з цією Холлі? Я не хочу про це говорити, але це просто Діана, яка хоче бути святою. Це її нове захоплення. Вона тепер читає цю книгу. Яку книгу?